Ми, ну, просто прийняли рішення поміняти номер. З цього все і почалося.
Ні, ще раз давай з ручкою.
Та ну все нормально з твоєю рукою. Ну,
Ні, я хочу, щоб було не нормально, а perfect.
Perfect буде тільки в Базелі 18 числа.
No, perfect тут і зараз. А якщо не буде зараз, то там не буде теж.
Неправда.
Работай!
Ти ж робив до цього.
Так правильно, тому що ми під музику це робимо. Ну, come on.
Працюй!
Ми і знайомимося, і починаємо працювати з режисером чи режисеркою тільки з причини того, що нам треба чуже бачення. Бо що якщо б ми бачили все самостійно, можливо, ми б поставили номер самі. От, тому, звичайно, що не може повністю збігатися у нас побажання.
Sorry. Ти ніби не завершуєш рух, виходить. Бум, Зафіксувався і йдеш.
Добре. Хорошо.
Добре?
Ну, допустим, Допустим.
так цілісніше.
Не боїтесь такої, ну, звичайно, що будуть порівнювати номери. В минулому році всі казали: "О, Таню Муїньо, там супервідома українська режисерка робить постановку дівчатам". Не хвилюєтеся, що будуть там, можливо, якісь ЗМІ писати щось не те, чи там, що така от велика відповідальність на вас зараз є?
Не бачу сенсу порівнювати, зовсім інші роботи, і артисти різні, режисери різні, зовсім різна естетика, різний посил. Немає з чим порівнювати, тому що це зовсім різна творчість.
Номер наш не буде схожий на той, який був на нацвідборі, з багатьох причин. І реквізиту, і стосується віджеїнгу, і рухів, і зйомки, і кінематографічності. Це буде такий театрально-артистично-кінематографічний номер. І я думаю, що ви будете вражені, а загалом, так, він, звичайно, буде зовсім інший. Це масштаб же сцени інший, масштаб роботи інший. Нацвідбір в дуже складних умовах війни проводиться, а в Базелі все набагато можливості більше.